Дівчат, вітаю! Після того, як ви пров'язали висоту вашої корзинки, переходимо до в'язання наших спочатку листочків. Беремо вашу пряжу, з якої ви будете в'язати листочки, і в розкол галочки пров'язуємо. Далі одну галочку пропускаємо, далі в'яжемо в розкол іншої дві галочки. Ось так, дівчат, дов'язуємо до кінця рядочку. Це в нас з вами рядочок лепесточків. І будемо переходити до в'язання нашої квіточки. Дівчат, більш детально, як з'єднувати рядочки, в мене є на сторінці. Тож переходьте і дивіться. Дівчат, берете колір вашої квіточки, заводите гачок ось між двома лепесточками, витягаємо ниточку, робимо повітряну петельку, стовпчик без накиду. І далі в'яжемо сюди п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Можете робити ту кількість лепесточків, яку хочете. І ось коли ви останній пров'язали, знімаєте гачок, заходимо сюди в нашу першу петельку, одягаємо, ниточку підтягуємо і на цю сторону протягнули. Далі в'яжемо дві повітряні петельки. Ось так. Далі заходимо в наступний розкол наших лепесточків. Витягаємо ниточку, протягуємо один. Я в'яжу по п'ять лепесточків. Ви можете робити або три, або чотири, або шість, будь-яку кількість. Головне, щоб вам подобалося. чотири, п'ять. Знімаю, завожу гачок в першу, одягаю, підтягую, пров'язую і дві повітряні. Ось така краса в нас з вами, дівчат, виходить. Дов'язуйте до кінця рядочку самостійно. Дівчат, ось я й дов'язала свою корзинку до кінця. Такі в мене <clears throat> квіточки вийшли. Я з вами прощаюся і зустрінемось в наступних відео.